Привіт! А ви знали, що особа в чотирнадцять років вже набуває низку прав, про які їй потрібно знати? Тож ми сьогодні з вами поговоримо про топ шість прав, які особа набуває в чотирнадцять років. Поїхали!
Паспорт – це не просто ай ді-картка, це головний документ громадянина України. Він підтверджує твою особу і надає більше прав та можливостей. Отримавши паспорт в чотирнадцять років, ти стаєш більш самостійним. Ти можеш подорожувати країною, зупинятися в різних готелях, а також підписувати документи без дозволу батьків.
З чотирнадцяти років ти можеш самостійно відкривати свої рахунки та розпоряджатися своїми грошима, стипендією, зарплатою або тими, які тобі подарували, так, як ти хочеш. Ніхто, навіть батьки, не може тобі заборонити або вказувати на те, як їх витрачати.
чотирнадцять років особа вже має вільне право на вибір лікаря та методів лікування. Більше того, медичне втручання може відбуватися за згодою цієї особи.
До чотирнадцяти років майже все вирішували батьки. Після чотирнадцяти років ситуація змінюється. Якщо твої батьки вирішили розлучатись та вирішують, з ким ти житимеш, твоя думка стає вирішальною.
Це не лише про права, а й про обов'язки. Саме з чотирнадцяти років настає часткова кримінальна відповідальність.
Це означає, ти відповідаєш перед законом майже як дорослий, якщо украв, хуліганив, пошкодив чуже майно.
Запам'ятай, незнання законів не звільняє тебе від відповідальності.
З чотирнадцяти років ти вже повноцінний автор своїх творів, відео, малюнків тощо. Увесь створений тобою контент є твоєю інтелектуальною власністю. Якщо хтось використає без твого дозволу, ти маєш право на захист. Ти можеш укладати договори про використання свого контенту, але авторство і ім'я на нього належать повністю тобі.
чотирнадцять років – важливий етап. Ти отримуєш нові права і водночас відповідальність. А яке право ти вважаєш найцікавішим? Поділися своєю думкою в коментарях. Якщо був цікавий наш юридичний розбір, став лайк, підписуйся і чекайте нових відео.